Виконуємо номер 730 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Два кола перетинаються в точках А і Б, точки О1 і О2 – центри цих кіл. Доведіть, що О1, О2 перпендикулярно до АБ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас два кола перетинаються в точках А і Б. Центр першого кола О1, другого О2. Потрібно довести, що О1, О2 перпендикулярно до АБ. Почнемо із доведення того, що наші трикутники О1А, О2 і О1Б, О2 будуть рівні. Трикутник, вони будуть рівні за третьою ознакою рівності трикутників. О1А дорівнює О1Б як радіуси кола великого, О2А дорівнює О2Б як радіуси кола маленького рівні. І О1, О2 – це спільна сторона. Отже, трикутник О1А, О2 дорівнює трикутнику О1Б, О2 за третьою ознакою рівності трикутників. За трьома сторонами. І пояснюємо. О1, О2 спільна сторона, О1А дорівнює О1Б як радіуси кола з центром О1, а О2А дорівнює О2Б як радіуси кола з центром О2. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Зокрема, нас цікавлять кут АО1, О2 і кут БО1, О2. Із рівності трикутників кут А О1 О2 дорівнює куту Б О1 О2. Тепер працюємо з трикутником АО1Б. Він рівнобедрений. Трикутник АО1Б рівнобедрений з основою АБ. І пояснюємо, О1А дорівнює О1Б як радіуси. Ми довели, що кути рівні, отже, О1С, оскільки кут А О1 О2 дорівнює куту Б О1 О2, то О1С бісектриса проведена до основи. Тоді вона буде іще й медіаною, і висотою. За властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника О1, О2 висота. Тільки не 1, а О1С візьмемо, що висота, бо бісектриса О1С у нас висота. Тоді О1, О2 буде перпендикулярно до АБ, що і потрібно було довести. Номер 730 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.12 із підручника «Математика 7» виконано.